Кажуть, Артеміда ніколи не знала кохання. Богиня цноти, мисливиця, сестра Аполлона, недосяжна, як місячне світло. Та чи справді вона була холодною, як про неї казали? Бо є історії, які греки розповідали пошепки, ті, що розкривають її темну, пристрасну і небезпечну сторону. Вона ніколи не дозволяла нікому порушувати її простір, і кожен, хто намагався, платив ціну. Одного разу мисливець Актеон заблукав у лісі і випадково натрапив на Артеміду, яка купалася у озері з німфами. Лише один погляд на них, і його життя було приречене. Богиня, розгнівана тим, що смертний побачив її оголеною, перетворила його на оленя. І найжахливіше, його власні собаки розірвали його на шматки, не впізнавши свого господаря. Так Артеміда показала, що навіть випадкова спроба зазирнути за завісу її святості карається смертю. Двоє братів, сини Посейдона Отій і Ефіальт, вирішили захопити Олімп і зробити богинь своїми дружинами. Один прагнув Геру, інший – Артеміду. Вони відкрито говорили про це. Чутки дійшли до Артеміди, і вона з'явилася перед братами у вигляді оленя та пробігла між ними. Отій і Ефіальт, бажаючи влучити у звіра, одночасно кинули списи і влучили один в одного. Їхня смерть – це не просто покарання, це символ. Хто намагається володіти Артемідою, знищує себе власними руками. А був іще Алфей, річковий бог, який переслідував її не з благоговіння, а із жаги. Він прагнув з'єднати свої води з її чистотою, але Артеміда не терпіла насильства. Щоб врятуватись, вона втекла в Ортигію і разом із німфами вкрила своє обличчя шаром бруду, змішавшись серед них. Усі стали схожі одна на одну. Коли Алфей увірвався, він не зміг розпізнати її серед натовпу. Так богиня знову перемогла не мечем, а розумом і чистотою. Але іноді до її серця підкрадалося щось схоже на ніжність. У давній Аркадії жив цар на ім'я Буфаг. Він не смів говорити про своє почуття, лише дивився на Артеміду здалеку. Та богиня бачить не очима. Вона прочитала його думки, і коли зрозуміла, чого він хоче, вона не розгнівалась. Вона подарувала йому швидку смерть, спокійно, без болю, щоб він більше не мучився від забороненого почуття. Так вона охороняла власну святість. Були й інші, які відчули, що гнів богині страшний, але справедливий. Артеміда карала за гординю, за вторгнення у її світ, за спробу приручити те, що створене бути вільним. Але за цією жорстокістю інша правда. Вона була берегинею рівноваги. Вона не належала нікому, бо уособлювала саму природу, дику, непокірну, прекрасну і небезпечну. Підписуйся, став вподобайку та очікуй на продовження.